Вітаю, друзі, на своєму каналі. Прийшов гербіцид суцільної дії Фюзілад. Прийшов від фірми Спектр Сад. Ми в нього вже доволі так багато чого заказували в кількості 14 баночок. Баночка 100 мл або 0,1 дециметрів кубічних. 100 мг з розрахунком 100 мг на 5-10 соток. Я буду обробляти на 10, бо в мене багаторічні бур'яни, я їх і заказав для багаторічних, бо для однорічних використовуємо Гуал, той же фермер, і він доволі добре спрацьовує, а от з багаторічними ні. Такими як у нас тут водиться осот і пирій. В прошлому році, в минулому році ми теж обробляли цим фюзилатом. Мені є відео у мене, мені дуже сподобалось. Пирій вижиг весь, осот зупинив дію великого вже такого від 40 сантиметрів, ну 30, а маленький пожог, вижиг. Тут у мене я прорвав, що не повиривалось, пообламував осот. Тут у мене очаг, тут трохи дві такі діляночки повиривав, а от пирій, бачите, пирій тут трохи, там, ну, рядом з садом перейшло сюди. Тут тільки я другий рік Обробляю цю ділянку. Ось тут трохи пирія. Ну, спрацювало воно добре і спрацює, я думаю, що і в цьому році. І на однорічні, як ось це, бачите, вже після фермера знову пішло. Так що, друзі, рекомендую. Ссылку скину в описі. Спектр сада. Якщо буде бажання, заказуйте. Трохи розкажу про фюзілад. Обробляється не нижче, ну, як і всі гербіциди, не нижче температура, щоб була 15 градусів. І щоб через 2-3 години не пішов дощ. Це, так би мовити, єдині вимоги. А у нас за бортом, значить, 29 в тіні, дуже спекотно, дощика нема, а треба, в наступному році треба обов'язково робити полив, бо діла не буде. Так що, друзі, якщо понравилось відео, лайк, підписка. На все добре, па-па. Так, розводимо, друзі. Я в оприскувач заливаю 70 літрів, це 210 на моїх 0,7 га. Ну, я так зазвичай, я знаю, що в мене на третій пониженій передачі на моєму мотоблоці Форте. Тут їх, як я і казав, 14. Це означає, що 4, так, 4 і 2, і 70 грамів, 65, десь так.
Виливаємо. Куди знімав? Друзі, обов'язково перчатки і респіратор, бо це хімія, вона відложується у нас, отлажується в організмі. Якщо ви зараз цього не відчуваєте, то вона накопичується і можуть бути якісь наслідки. Слідкуйте за цим. Закінчили, друзі. 21:48. Не тривожа бджолок, не тривожа сусідів. Я вважаю, що так треба робити. І вам те раджу. Дякую. Слава Україні, друзі. Па-па.